Усім привіт! Сьогодні буде дуже незвичне відео для мого каналу. По-перше, я в кадрі, так, <laughs> дуже давно вже такого не було, принаймні на цьому каналі. І по-друге, це те, що я хочу сьогодні розповісти вам про свої покупки на сайті Sinsay у відомому всім магазині. А, можливо, сьогодні навіть ще покажу вам покупки з магазину LC Waikiki. І це будуть саме покупки дитячого одягу. Так, дуже незвична рубрика для мого каналу. Проте я такі відео обожнюю дивитися, тому що як мамі двох дітей це дуже актуально. Останнім часом, знаєте, просто я якось, як то кажуть, трошки зійшла з розуму на дитячому одязі і справді дуже люблю його купувати, дуже люблю відслідковувати якісь знижки на різних сайтах, купувати вигідно гарні речі для своїх дітей і завжди шукаю також таку інформацію в інтернеті, дивлюся огляди інших мам, тому, можливо, моє відео також стане для когось в нагоді, також стане цікавим тим, у кого є діти, хто замовляє для них одяг на ось таких сайтах, в різних магазинах. І сьогодні буде а, про Sinsay і також про LC Waikiki. Sinsay нас дуже часто радує знижками і, ну, пройти повз дуже важко, дійсно. Так, давайте почнемо з ось таких от, е, як це вони називають, світшоти, лонгсліви. Ні, це, мабуть, все ж таки світшот. Ось такий, е, я так розумію, він більш такий хлопчачий, хоча я думаю, що і дівчинці абсолютно підійде. Це в мене вісімдесят шостий розмір, вирішила придбати. І він коштував сімдесят сім гривень. Його повна ціна була, коли він тільки з'явився до всіх знижок, більше ста гривень, десь там сто тридцять або сто сорок. І от зі знижкою він коштував сімдесят сім, погодьтеся, за сімдесят сім гривень такий гарний світшот і, до речі, досить таки якісний. Тут у нас двонитка йде. Ну, на осінь справді буде дуже зручно і дуже прикольно з Мікі Маусом. Так, наступне. У мене тут світшотів щось дуже багато, я прям не могла обрати там декілька, хотілося всі. Далі, ось такий світшот блакитного кольору з лимончиком, також брала вісімдесят шостий розмір. До речі, всі розміри повномірні, абсолютно підходять, те, що заявлено, так по факту і є. Тому беру і навіть не думаю, що воно не підійде. В принципі, завжди підходило. Я вже дуже давно купую на Sinsay, вже маю великий досвід, і не тільки дитячі, а і дорослі речі також там я купувала взуття і сумки. Я знімала раніше відео і вам це показувала.
Так, тому ось такий ще дуже гарний, милий, милий такий освіжаючий світшот. А, так, одразу ж вам називаю ціни, знову ж таки, щоб відео були максимально корисними. п'ятдесят дев'ять гривень. Деякі з цих позицій досі є на сайті, досі з цими знижками, тому можна ще їх придбати легко. А на деякі вже, навіть якщо вони там ще не розпродані, то повна ціна зараз. п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, взагалі, за нову річ це дуже круто. Наступний світшот, ось такий дівчачий рожевий з полуничкою. Полуничка тут така вибита, дуже гарний. Трошки все виглядає, знаєте, так, таким, можливо, не дуже гарним, тому що воно все зім'яте. Воно, тут воно в мене все в пакеті, отак насипом. Тому так, треба, звісно, це все буде попрасувати, виглядати буде дуже гарно, справді. А, приємний матеріал, тому що я купувала світшоти і штани взимку, також робила велике замовлення, і ми носили в житті світшоти, донька носила, але вони якісь такі, знаєте, ніби як паперові, дуже такі тоненькі, не дуже приємні до тіла. Ну, якось я була розчарована якістю. А ось це вже набагато краще. Не знаю, що вони змінили і чи зміниться щось після прання, але тут вже матеріал більш такий м'якенький і приємний, ніж був у тих світшотах раніше. Тому поки що мені все подобається. Цей світшот також коштував сімдесят сім гривень. Знову ж таки, це все були дуже вигідні знижки, там сорок плюс-мінус відсотків. Далі, ось такий дуже гарний, яскравий з Мінні Маусом світшот а, такого м, салатового кольору, дуже яскравий, гарний, освіжаючий колір. А, він коштував також сімдесят сім гривень. Угу. <laughs> Так, наступне, що я вам хочу показати, це я придбала ще ось такий світшот. <laughs> Так, дуже багато світшотів, запаслась ще й як. Ось такий, він вже виглядає більш таким об'ємним, більш величеньким. Тут такі великі рукава, такий широкий, написано Crazy Days. Він коштував вже вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Далі я придбала також ось таку, ну, по-нашому це кажуть, знаєте, олімпійка, <laughs> або ось така кофтинка, яка йде на е, блискавці, так, на замочку. Ось така кофтинка блакитного кольору з е, песиками, собачками. Ну, дівчача, звісно, вона, не дивлячись на колір, але дівчача, я думаю, більше вона. І до неї також я вирішила взяти ось такі штанці на резинці. Сподіваюся, вам все добре видно.
Бо трошечки якось потемніло за вікном, може ще бути дощ чи що, не знаю. І ось такі штанці. Власне, вийшов ось такий костюм. Дуже прикольний, також на весну, на осінь буде класно. Світшот коштував сто одна гривня. І а, штанці коштували п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий костюм за сто шістдесят гривень. Це дійсно дуже круто. Це також у мене вісімдесят шостий а, розмір. Так, наступне. Також я вирішила придбати ось такі штани, яких називають палаццо. Вони дуже широкі. Це вже в мене дев'яносто другий розмір. Тут ще в мене бірки, бачите, лишилися. Ну як, тут нема на них цінників, вони їх зразу зрізають, коли відправляють. Думаю, так, ось ці всі бірки, я це все зрізаю обов'язково, щоб нічого дитину не царапало, не заважало. Ось такі ще абсолютно, як то кажуть, новенькі, нетронуті. Дуже широкі, поки що вони на дочку великуваті будуть, почекають свого часу. Я дуже часто купую речі наперед, і, ну, якби лежать вони трошки, чекають свого часу, так? Далі ось такі штанці мені сподобалися. Я думаю, що їх називають штани-джогери. Дуже такі милі, також більш, бачите, такі, мабуть, дівчачі, тому що тут квітка, така бджілка на резинці, є утяжка. У мене таке враження, ніби я зараз продаю одяг <laughs> в тіктоках, знаєте, от як ото знімають ефіри, продають дитячий одяг. Я також підсіла на ті ефіри, декілька разів вже замовляла, прям <laughs> не можу зупинитися, тому не тільки в Сінсей і Вайкікі я замовляю одяг дитячий, а ще в Тіктоці, як виявилось. Так, але тут я нічого не продаю, продаю я а, свій одяг, який вже не потрібен дітям, на о ел ікс, кому цікаво. А тут я показую те, що я придбала зараз для дітей. А, так, ось такі штанці, це також вісімдесят шостий розмір, також тут така сама двонитка, як і на світшотах. Ось такі штанці а, зі знижкою коштували вісімдесят дев'ять гривень. До речі, щодо цих штанців, щодо цих, я також бачила, що є в такому ж кольорі світшоти, але світшоти розкупили, їх вже немає там в наявності, тому придбала тільки штани і ті, і ті.
Далі, одягу буде дуже багато, <laughs> дуже. Декілька відео, думаю, що буде. Ну, звісно, якщо це відео буде, ну, скажімо так, якщо його подивляться, буде якась на нього реакція, то буду знімати ще. А ось таке боді, боді, яке йде платтячко, тобто знизу тут, бачите, ось таке йде боді, а зверху як сукня. Дуже прикольний такий варіант, мені таке подобається, коли є і боді, а зверху ще сукня. Це дуже зручно. Це в мене вісімдесят шостий також розмір, дванадцять-вісімнадцять місяців цей розмір. Тоненьке воно таке з цими оборками. Така, таке боді плаття, чи як його назвати? Ну да, це взагалі називають боді. Просто боді коштувало вісімдесят дев'ять гривень, воно досі продається на сайті. Зараз воно, здається, ще дешевше коштує на розпродажу. Так, коли я замовляла, воно коштувало вісімдесят дев'ять гривень. Так, наступне це в комплекті йшли ось такі дві а, пари, дві штучки, двоє лосін в рубчик. Це я взяла дев'яносто другий розмір. Ось такі е, лосінки. Дуже гарні, яскраві, тоненькі. Це, звісно, більш такий, знаєте, варіант весна, е, ну, рання осінь, весна, літо, тому що вони такі от тонесенькі, але, я думаю, вони дуже будуть зручні. Одні ось такі, а другі йшли в комплекті ось такі фіолетові. Е, так, в камері все виглядає прям таке <laughs> пом'яте, не дуже гарне, але вживу воно дійсно дуже все симпатично виглядає. Легінси це називають. Легінси дві пари коштували сто одна гривня. За дві штуки сто одна гривня, взагалі чудова ціна. Наступне це ось такий, що був комплект боді. По-перше, ось таке темно-синього кольору. До речі, на сайті я чомусь подумала, що воно чорне буде, тому що прям таке там було темне, але вживу воно виявилось темно-синє. Таке досить вузьке. А, може обтягувати, побачимо. Взяла також вісімдесят шостий розмір. Ось таке, і друге в комплекті було вже світле, ось таке бежевого кольору. Такі нейтральні абсолютно відтінки, без будь-яких малюнків. Таке іноді також хочеться купити. Хоча зазвичай, чесно кажучи, я люблю дитячий одяг яскравий, якийсь такий яскравий, цікавий. Знаю, що багато хто любить щось таке нейтральне, таке, ну, мені це, мені це скучно, мені це не цікаво, <laughs> якось нудно. Я люблю, щоб було яскраве все. Так, і такий комплект боді з двох штук коштував сто тридцять одна гривня.
Взагалі повна вартість, і зараз там вони на сайті по повній вартості двісті дев'ятнадцять гривень за дві штуки. Але була знижка, як ми розуміємо, п'ятдесят відсотків, трошки менше, і я придбала за сто тридцять одну за дві штуки. Такий комплект <laughs> з тряпочок. Три боді тут у нас, цілих три боді для дівчинки. Три боді коштували зі знижкою сто тридцять одна гривня за три штуки. Ну, це прям дуже круто. Перший у нас ось такий з єдиноріжком, такого персикового кольору він. Звісно, ці боді, вони досить такі тоненькі. Ось тут кнопочки, хоча, ви знаєте, тут, в принципі, досить такі вони цупкі. Але часто бачу відгуки, що ось ці кнопочки дуже швидко рвуться. Замовляла я боді також взимку. Знову ж таки, там було в мене дуже велике замовлення, я його не показувала. Ці боді ми носили і дуже швидко там почали отут йти стрілки, почали отут з'являтися оці дірочки біля кнопок, тому так, матеріал досить таки тоненький. Ну, знаєте, яка ціна, така якість, це ж, ну, якби так зрозуміло. Це все, в принципі, можна сказати, на один сезон. Да? А ось таке боді, а далі друге, яке тут йшло в комплекті, ось таке, з якимись такими візеруночками, да? Це також вісімдесят шостий розмір. І третє, ну, абсолютно ніяке, тому що воно ось таке однотонне, якогось такого блакитного чи м'ятного кольору, ось таке. І от такий набір сто тридцять одна гривня, знову ж таки зі знижкою. А ще, до речі, був ось такий комплект. Тут також два боді було, але одне з них ми вже одягали, там з зайчиком білого кольору боді, а друге ще новеньке, ось таке. Також такий, в принципі, нейтральний варіант. І ось цей комплект з двох боді, це вже коштував сто одна гривня за дві штучки. Також ось такий набір боді. Боді взагалі багато не буває. Я, ну, ми дуже любимо боді, тому що це неймовірно зручно. Чоловічки, боді, чоловічки більше для сну, а ну а боді так на, на день, для повсякденного носіння. Ось такий комплект ще боді е, з машинкою. Перше виглядає ось так, це також вісімдесят шостий розмір. І друге ось таким чином виглядає. Це все взагалі бюджетно коштувало, здається, вісімдесят дев'ять гривень за дві штучки. Це був прям неймовірний розпродаж, два боді за дев'яносто гривень. Це прям дуже вигідна, звісно, ціна. Також ось такий ромпер, він коштував, здається, також десь сто гривень зі знижкою. Ось такий темно-синього кольору, також вісімдесят шостий розмір. Він, це не рубчик, це щось таке, трошки інший такий матеріал, дуже тоненький, такий в дірочку, як то кажуть. Ну, він справді, знаєте, такий а, Не те, що літній, ну осінь, весна, мабуть, так. Він виявився справді дуже таким тоненьким. Е, ну, таке, якість, знаєте, така посередня, принаймні, на перший погляд. І також ще ось такий ромпер, він також коштував, здається, вісімдесят дев'ять гривень. Це з цим Суперменом, Бетменом, е, власне, Флешем, супергероями. Так, ось такий ромпер, це трошечки інший вже матеріал. Е, досить таки яр... яскравий і гарний. Це, до речі, в мене вісімдесятий розмір, тобто дев'ять-дванадцять місяців. Ось такий ще гарненький хлопчачий ромпер. Так, і ще придбала ось таке боді. До речі, до нього ще придбала штанці, джогери, але щось я їх тут не бачу, треба шукати. Ну, власне, ось таке боді, і до нього такі самі штанці з Вінні-Пухом. А, в принципі, це все виглядає дуже гарно, симпатичне таке боді, також вісімдесятий розмір, хлопчаче боді більше. І штанці вони дуже якісь такі широкі, там прям така резинка широка, не знаю, чому вони такі, думаю, що на вісімдесятий розмір вони величенькі будуть. Так, ще ось такі два боді, комплект також коштував дуже бюджетно, там щось, здається, вісімдесят дев'ять гривень, ось таке боді, також це вісімдесятий розмір. Дуже-дуже тоненьке, ну, в принципі, на осінь, власне, восени буду його одягати вже синові, думаю, що має підійти. І ось таке зеленого кольору з літерами. Досить таки симпатично це все виглядає. Побачимо, як надовго вистачить цього всього. Ще замовляла, мені подобаються ось такі набори у них. Я замовляла вже такий набір і новорічний, і також рожевий зайчиком для дівчинки. Такі набори, там, де йде чохол, чоловічок, боді, іграшка м'яка. А, і коли вони на знижках, то частіше за все я їх купую, проте вони чомусь мало мірять. От саме ось ці набори, вони якісь малуваті. Побачимо, як буде з цим. Тут нібито на вісімдесятий розмір досить таки величенький чоловічок, я сподіваюся, має підійти. На осінь якраз такий дуже гарний осінній принт. Кнопочки йдуть на одну ніжку. Ось такий у нас чоловічок, а також тут у нас йде ось таке боді з коротким рукавчиком, з лисичкою. А також ось така осіння шапочка, ось такий ще ніби, ніби, ніби шарфік, ніби слюнявчик. І ще, до речі, м'яка іграшка, така маленька лисичка, але вона вже в нас там в мішку з іграшками, вже не буду її шукати. Там у нас ще Ще є олень, ще є зайчик з минулих наборів. І от ще додалася в ту колекцію така м'яка лисичка, точніше її голова з підвіскою. І ще я вам хочу показати, що ж я придбала на знижках в Вайкікі. Також дуже гарний одяг. Там, звісно, ціни трошки вищі, ніж в Сінсей, але і якість одягу все-таки там набагато краще, ніж у Сінсей. Сінсей – це Польща, Вайкікі – це Туреччина. Як не крути, а там все-таки кращий одяг в будь-якому разі. Так, я побачила там ось такий е, світшот. Він досить таки великий, тому що я взяла наперед. Як то кажуть, це в нас розмір дев'яносто два дев'яносто вісім. От такий світшот для дівчинки. Він коштував сто сорок гривень зі знижкою. Дуже приємний, такий гарний. Ну, справді, його тримати в руках приємно. Це матеріал набагато м'якіше і набагато якісніше, ніж ці світшоти, що я вам показувала від Sinsay, як не крути. Так, і далі ще був ось такий набір з двох е, світшотів. Він коштував двісті гривень, тобто сто гривень за штуку, знову ж таки, зі знижкою. Е, ось такий дуже гарний світшот з вишеньками. Також це я взяла розмір дев'яносто два дев'яносто вісім. Ось такий він, ну, поки що на нас величенький, <laughs> дуже приємний. І також ось такий більш мінімалістичний, бежевого кольору, також з вишеньками світшотик. І ще, тут ще в мене з бірками, тут я ще не познімала. Ось такий набір з трьох футболочок, також був у магазині на розпродажі. Так, набір з трьох футболочок коштував двісті сорок дев'ять гривень. Тут взагалі написано, що повна ціна була сімсот двадцять дев'ять за три футболки, а зараз двісті сорок дев'ять. Ну, може, так і було. Також я взяла розмір дев'яносто два дев'яносто вісім, це вже буде на наступне літо для моєї донечки. Ось така футболка, дуже гарна, яскрава, з цими от рюшиками, оборками. Ось така, друга в комплекті, ось така також дуже гарна, яскрава. Такі принти, ось ці аплікації досить такі якісні. Не думаю, що вони прям будуть тріскатися, принаймні не, не одразу. І ось така яскрава зелена, також дуже гарна. Ну що ж, це було все, що я хотіла вам показати в цьому відео. Також будуть обов'язково такі відео. Дайте мені знати про це в коментарях, чи було вам цікаво, чи хочете ви, щоб я ще знімала подібне відео, показувала свої замовлення дитячого одягу, тому що роблю їх дуже часто і дуже багато. Замовляю всього цікавого, особливо коли, знову ж таки, розпродажі.
Дякую вам за зворотній зв'язок. Скоро побачимося в нових відео і до нових зустрічей.